На Буковині ліквідували два канали незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Повідомлено про підозру 59-річному військовослужбовцю прикордонної служби та 29-річному головному сержанту однієї із військових частин на Буковині. Починаючи з липня 2024 року, прикордонник забирав охочих в обумовленому місці та на власному авто довозив їх до одного з сіл, що межує з Румунією. Далі він особисто пішки через ліс переводив чоловіків через кордон. Ціна послуги складала 6 тисяч євро з особи. 15 вересня працівники ДБР затримали правоохоронця на гарячому під час передачі коштів від одного з охочих покинути країну. За іншою схемою доставку клієнта через кордон планували у багажнику авто. Зі свого боку, головний сержант провів для свого клієнта інструктаж щодо механізму переходу державного кордону, надав йому відповідні поради та вказівки, а згодом підшукав водія, який і мав доправити останнього до прикордоння. По дорозі автомобіль зупинили правоохоронці та виявили у салоні авто організатора оборудки, а у багажному відділенні чоловіка, який намагався покинути країну. За таку подорож мешканець Івано-Франківської області заплатив 13 тисяч доларів США.